Поздоров'ю вас з днем хрещення. Аби Господь Бог допоміг на все добре, аби здорові були, не слабували. Щастя їм, здоров'я посилаю.
Поздравляю обох хлопчиків, аби росли і без слабості. Аби скоро вінки на голові не
Ось. Дякую нам до цього.
Я знаю, що ти будеш плакати зараз, але нічого, все буде добре. Ні, таточку. Ой, ой.
Пантічком прямо.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий
Кріпкий, Святий, Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Тобі молимося, благаємо, нехай знаменується світло лиця Твого на рабах Божих, рабові Божої Назарчикові і Макарові. Нехай знаменується хрест єдинородного Сина у серці їхніх і помислах його, у серці його і помислах його, щоб уникали світу ворожого, лукавого, щоби вони сподобилися прийти до святого імені, під покровом крил Твоїх схоронитися, визволи дам Твої спокуси, наповни їх вірою, надією, любов'ю до Тебе, щоб вони розуміли, що Ти Бог єдиний, Бог істинний, родовий Син, Господь наш Ісус Христос, і Святий Твій Дух допоможи їм додержати всіх заповідей Твоїх і діяти вгодно Тобі, бо коли людина це зробить, життя ще не буде мати. Пиши в книгу життя Твого, прилучи достатньо насліддя Твого, нехай прославиться в них святе ім'я Твоє, улюбленого Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, животворящого Твого Духа, нехай очі Твої повсякчас ласкаво доглядають їх, вуха чують голос благання їх, подай радість ділах рук їх і всьому родові їхньому, що вони визнавали Тебе і поклонялися, і славили велике святе ім'я Твоє, та повсякчас вихваляли Тебе у сні життя свого, бо Тебе хвалять всі сили небесні, і Твоєї слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Святий Владико, Господи Боже наш, Ти сотворив людину на образ і подобу, дав їй можливість життя вічного, а коли вона через гріх відпала, Ти не погордив нею через тіло Хреста Твого, дарував спасіння світові, сам це Твоє сотворіння визволи з неволі ворожої, прийми в небесне царство, відкрий їм очі духовні, ось щоб сяяло їх світло Євангелії, дай їм на все життя ангела Твого світло, щоб охороняв всіх ворожих заходів, лихої напасті, думок лукавих, вижени його всякого лукавого нечистого духа, що притаївся в серці його. Вижени всякого лукавого нечистого духа, що притаївся в серці його. Вижени всякого лукавого нечистого духа, що притаївся в серці його.
Вижни його всякого лукавого нечистого духа, що притаївся в серці його. Вижни його всякого лукавого нечистого духа, що притаївся в серці його. Вижни його всякого лукавого нечистого духа, що притаївся в серці його.
Написано: і воскресне небо святих пророчих і образи слави живих і мертвих, і царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що небеса ісходить, що від Отця і Сина однаково поклоніння і однаково слава, що говорить через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, визнання хрещення, відпущення гріхів, чекає воскресіння мертвих, життя будучого віку.
Що і Дух Святого Лиця поклоничого з Отцем і Сином слава, віку. Амінь.
Амінь.
Чи з'єдналися з Христом? Чи з'єдналися з Христом? Чи з'єдналися з Христом? І поклоняюся Отцю і Сину і Святому Духу, і Тройці неістотній роздільній, благословен Бог наш, що бажає всім людям спастися, до розуміння істини прийти, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословенця купель для раба Божого Макарія і раба Божого Назарія, во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Помазується раб Божий Назарій во ім'я Отця, амінь, Сина, амінь, Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Ну, амінь, амінь. Ось так. Чує, мама співає. На зцілення душі. Ні, це ні, тут це защепити. Голос мамин, перший голосок, руці Господи, повернув очам твоїх, щоб ходив по слідам заповітів твоїх. Помазується раб Божий Макарій. Во ім'я Отця, амінь, Сина, амінь, Святого Духа, амінь, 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 амінь. На зцілення душі і тіла, услишання віри, руці Господи, сотвори, заповітів твоїх, щоб ходив по слідам заповітів твоїх. Ножки. І все. Сина, Святого Духа. Амінь. Амінь. Во ім'я Отця, амінь, Сина, амінь, Святого Духа, амінь. Охрещена Божий Назарій, во ім'я Отця, амінь, Сина, амінь, Святого Духа, амінь. Все, дякую. У вас такого голосу нема. Що? Ну, що все це зробити? Охрещення Божий Макарій. Во ім'я Отця, амінь, Сина, амінь, Святого Духа, амінь. Хрещення Божий Макарій, во ім'я Отця, амінь, Сина, амінь, Святого Духа, амінь. Хрещення Божий Макарій, во ім'я Отця, амінь, Сина, амінь, Святого Духа, амінь. Макарій, дай голос. Це буде Макарчику, а це буде Назарчику. Все, хрестик на грудку. Мама знайде. Все, добре. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Раба Божа Макарія, во ім'я Отця, Сина Одягається в ризи радості раб Божий Назарій. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
І запалай мені світло, і спасайся миром, як рибою, милости Христе Боже.
Ага, чую. Раб Божий Макарій, чую, чую, чую вже. Все чую, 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 вмію співати. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Ісус побачив його і поклонилися йому, а деякі всумнілися. Ісус приступив, промовив до них: дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, навчаючи зберігати все, що я вам заповідав, і ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Цілуй. Нехай Господь всіх спасає милує в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, образ свій звеличив людину з душі розумну та тіло прекрасно впорядкував, щоб тіло служило розумній душі, а тіло увінчав головою, а в ній премногє почування вмістив, що не шкодив одне одному, голову покрив волоссям, щоб не шкодив зміну в повітрі, всі частини тіла належно приладнав, щоб всіма ними вона тобі премудро Творцеві подяку приносила, сам, Владико, що через вибраний сосуд твій апостола Павла заповів все для слави Твої робити, благословив Твій святим, щоб добре зростаючи до глибокої старості доживши, прославляв тебе і бачив щастя по всі дні життя свого, бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Війшовши на нього Духом раба Божого, Амінь.
Хресні батьки, всіх вас щиро вітаю сьогоднішнім святом. Адже сьогодні два ангелочки охрестилися ім'я Господнє. Сьогоднішнього дня ще два чоловіки стали християнами. Сьогоднішнього дня Господь буде ним піклуватися, вислуховувати, буде їм допомагати в земному житті. І Матінка Божа покриє їм своїм омофором від усякого зла. Тому що знаємо від часу Покрови свята, коли Ісус віддав Матінку Божу Івану Хрестителю, і Матінка Божа стала матінкою всіх нас, християн, тих, хто її шанує, поважає, до неї молиться. Тому так само, як ангели, як Ісус, і Матінка Божа буде благословляти ці маленькі сотворіннячка, раба Божа Макарія, раба Божого Назарчика, які вже мають своїх покровителів і те ж саме, які їх будуть вислуховувати. Тому нехай Господь Бог благословить, щоб вони росли на втіху і на радість. Вам, батьки, дідусям і бабусям, ну і вам, хресним батькам, те ж саме, тільки на одну радість, що ви з гордістю завжди казали: я колись тримала до Христу Назарчика, Макарчика, і ми їх охрещували в ім'я Господнє. Нехай Господь Бог благословить.
Вам, батьки, нехай Господь Бог дарує від ваших дітей утіху, бо тому що потім вони ще дорослими будуть, але то буде ще не одна ніч, і ще не один такий спів буде, як сьогодні в храмі Божому. Тому вам терпіння і виховувати своїх діточок. А на старості літ нехай вони будуть вам міцною, міцною опорою. Я вже бачу, що є два церковні хористи. За що я казав Василеві, що він так не співає голосом першим. Оксанка гарно співає на хорах у нас, бо вона церковна хористка, тому вже її помічники. Ми вже будемо ті голосочки чути не раз у храмі Божому.
Це у нас дует.
Прошу?
Це дует.
Так, дуетом будете. Тому нехай Господь Бог благословить. Я ще хотів, друзі, голос почути. Бо Назар співав, а Макар ні. А потім Макар переспівав Назара. Бо він трошки довше поспівав. Тому нехай співають тільки вам приємні пісні. І якнайменше виродують, а будуть спокійними. Нехай Господь Бог благословить їх, щоб вони були так спокійні, як вони зараз, у крижмах у їхніх батьків. Хресні батьки. Сьогоднішнє свято не закінчується тільки вже застіллям і тою радістю. Але сьогоднішнього дня починається ваша праця духовна. Пам'ятайте, що ви маєте своїх похресних. Пам'ятайте, що ви перед Богом поофірували. Ви замість них відрікалися від сатани і всіх слуг його. Тому ви є другими батьками для ваших похресних. Відвідуйте їх якнайчастіше. Вчіть всіх християнських чеснот. Будьте їм в дійсності тими хресними батьками. Тому я вам бажаю, щоб ви святкували своїми похресними і дні народження, і іменини, і всі свята, які будуть святкувати до повноліття. Коли ми вже приведуть до храму Божого своїх наречених, ваша місія тоді буде закінчена. Але до того часу ваш обов'язок їх виховувати. Пам'ятайте, батьку і матка старші. Якби, не дай Бог, щось сталося з рідним татом або мамою, ви стаєте рідною мамою, рідним татом, рідною мамою, рідним татом. Пам'ятайте про це. Якщо ви десь поїхали, другі куми, які за вами стояли, місія йде на них. Але якщо нікуди не поїдуть, а ви будете на місці, то пам'ятайте про те, що ви є другі батьки вашим похресним. Нехай Господь всіх береже. Дідусі, бабусі, маєте тепер наснагу жити, бо маєте бути на весіллі у своїх внуків і дочекатися від них ще їхніх дітей. Тому нехай Господь Бог ті хвороби від вас відгонить, а ви маєте здоров'я, щоб ваші діточки, ваші вже внуки приносили вам багато-багато радості. Тому нехай Господь Бог благословить Макарчика, Назарчика, що проживали в ласці Божій, під опікою Божою, під покровом Матері Божої всіх святих, до глибокої старості дожили і всім радість приносили, і дарував Господь їм многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая
Много і блага літ. Безкоренько так вирости. Господи Боже, Вседержителю, Отче нашого Ісуса Христа, Ти сотворив словом всяку істоту і словесним, безсловесним все з небуття до існування. Прийми молитву Твою, благання Твоє, волю Твою спаси раба Божу Оксану, очисти всякого гріха, всякої скверни, що приходить святої Твоєї церкви, нехай вона неосудно сподобиться причаститися святих Твоїх тайн, бо Ти благий чоловіколюбний Бог, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дитя від неї народжене. Благослови, вирости, розум виходити та розумним, бо Ти його привів на світ, показав їм світ видимий, що воно призначив час, подав світ духовно, приєднав святого Твого стаду через народного Сина, що ним благословений си, з Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І дитя від неї народжене благослови, бо Ти його привів на світ і показав йому світ видимий, і врозумив, щоб він призначив, щоб світ видимий, щоб він призначив час, подав світу духовно, приєднав святого Твого стада, через народного Сина Твого, що ним благословений си, з Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Так, воцерковляється раб Божий Макарій. Так, дай мені його. Цього також сміху вона. Зараз, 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 щоб я добре його взяв попід ручки. Зараз, бо крижма. Мені на цю руку незручно. О. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. У гробі тілом, у аді душею, як Бог з розбійником, і на престолі бути, Христе, з Отцем і Духом все наповняючи, як необмежений. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Нині пускай слово Владику, слава Боже. Спасіння тебе подав всім людям, всім народу християнського, во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Воцерковляється раб Божий Назарій. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. У гробі тілом, у аді душею, як Бог з розбійником, і на престолі бути, Христе, і з Отцем і Духом все наповняючи, як необмежений. Нині пускай слово Владику, славу Божу, всім людям народу християнського. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця.
Шановні гості, ми сьогодні зібралися в честь хрещення наших двох маленьких ангеляток Назарчика і Макарчика. В народі кажуть, що хрестини – це день народження нової Божої дитини. В цей день у небі ангели радіють, дитинку звеселяють та радіють, та леліють. Щиро дякуємо вам за те, що прийшли розділити нашу подвійну радість. Адже діти – це джерело щастя і радості.
Тож і ми від усієї душі бажаємо вам щастя, світла, любові і тепла, щоб у ваших серцях завжди панував вогник любові, спокою і щастя. Бажаємо вам завжди мирного неба над головою, спокою і добра у ваших сім'ях. І щоб завжди вам жилося весело і щасливо, і щоб ніколи вас не охоплювала ніякий смуток, біль і печаль. І щоб ця війна найшвидше закінчилася, і щоб ми жили у вільній, незалежній і щасливій Україні. А зараз попросимо вас помолитися за наших і ваших діточок.